Головком Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що українські війська успішно контратакували та очистили від окупантів Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку на Донеччині. В той же час він підтвердив, що росіяни посилюють тиск. Найгарячіші напрямки – це Покровський, Добропільський, Новопавлівський. Що зараз відбувається на фронті? От той самий випадок, коли фраза про те, що а, на фронті стабільна складна ситуація, це правда, це правда. А, читаючи публічні повідомлення військових і говорячи з побратимами або близькими знайомими на фронті, ти дізнаєшся, що головна проблема не зміна. У нас проблема з піхотою. У нас її немає. Ну як, вона є, але не в тій кількості, щоб зупинити просування ворога. Поясню, що відбувається. Пам'ятаєте ці два пальця, які протягнулися на Добропільському напрямку, коли всі офігіли, що росіяни прорвали фронт? Вони не прорвали фронт. Вони просто йшли і нікого не зупиняли. Ніхто їх не зупиняв, бо вони нікого не зустрічали. Не було там нікого. Це не прорив. Вони просто навіть не зустріли, тому що не вистачає української піхоти. І що відбувалося? Пройшла невелика група, ну там десять-дванадцять людей. Бачить, яких людей? Окупантів. Бачить, нікого нема. Вони інформують своїх, ми пройшли. Наступні пішли, а поза ними поїхала вже і техніка. Бо там на тому напрямку не було людей. І тут не проблема помилки когось чи ще щось, а просто немає. Окопи є, а людей в окопах немає. І тоді є величезна проблема. Сказати, що у росіян нема проблем, ну це марно. У росіян вистачає проблем. В них зараз помітно збільшилась кількість С З Ч, і це вже вони не можуть навіть приховати. А у нас теж є С З Ч, але ж нас хвилює, щоб у ворога була ситуація гірша, бо не ми напали на них, вони на нас. І тут проблема в тому, що а, у нас дуже часто звертають увагу на свої, на свої, скажімо так, мінуса, а от на мінуса супротивника ні. Це марно. Треба звертати і на свої, і на ворога. І розуміти, що де ми повинні стати сильніше, і де треба зробити так, щоб ворог став слабкіше. Так от ворог поки просувається там, де нема у нас піхоти. А її у нас нема по всьому фронту. І тож, якщо б у ворога вистачало резервів, які би були вільні, які б він мог, міг кидати, ну у нас була б величезна проблема. Але в них теж, теж дефіцит. Більше того, ті полонені, які зараз беруть, показують, що вони, м'яко кажучи, ну не ті рекси, про яких розповідає Збройні сили окупаційної армії. Ні-ні, в них є рекси, але дуже в обмеженій кількості.
В них є непогані дрончики, в них є все, але, ще раз кажу, не в тій кількості, яка дасть їм можливість прорвати фронт і рухатися вперед. Це нас рятує. І рятує ще, що росіяни не хочуть великої загальної мобілізації. Бо якщо Путін це об'явить, то росіяни тоді вийдуть з своєї звичної бульбашки. Вони де хочуть знаходитись? На дивані, з пляшкою пива в руках і вболівати за війну. Оце вони хочуть. А приймати участь у війні зараз ні. Більше того, давайте дивіться, росіяни вигрібли вже всіх представників Середньої Азії, росіяни вигребли, вигребли, вигребли всіх зеків, вигребли маргіналів, регіони вигребли. Так, гроші туди йдуть, але потрібні нові, а їх вже нема. І треба тихесенько так мобілізуватися. Зараз мобілізації підпадають, я коли дізнався, до речі, дуже сміявся, мікрозаймчики. Є така історія, коли ти йдеш, отримуєш мікрозайм, потім не можеш розрахуватися, бо там береш ти, наприклад, сто рублів, а вже за місяць твій борг тисяча. Ні, це не жарт. Ну, це такий не зовсім законний, але бізнес. І далі до тебе приходять представники Міноборони і кажуть, ми викупили твій борг, або там негайно віддавай все, або там все тебе заберемо, або йдеш на фронт. І мікрозаймщики щас, зараз найбільша кількість тих, хто поповнює Збройні сили Російської Федерації. Але вони ті ще вояки. Бо коли ти за Дайсон, який купив дружині на восьме березня, або за чайник Сатурн, на який взяв кредит теж, потрапив на фронт, то щось у тебе мотивація не дуже, бо ти готовий якби похерити свої кредити, але воювати ти не хочеш. І оцим вони стикаються теж. Єдине, що допомагає росіянам, це заградотряди, які стоять позаду їх наступаючих військ. Це працює, бо якщо ти не йдеш вперед, тебе розстрілюють. Так от, повертаючись до наших проблем, а проблема у нас велика, це невистача а, піхоти в окопах. Так от, якщо піхота в окопах відсутня, ворог проходить скрізь окопи. Для розуміння. І тут ніякими дронами не врятуєш ситуацію. До речі, з дронами теж у нас проблеми, давайте відверто казати. Що треба робити? Треба займатися, ну ми знаємо це, мотивація населення, треба займатися популяризацією служби в З С У, треба створювати нові умови, треба, треба багато що. До речі, пам'ятаєте про той гучний контракт вісімнадцять двадцять чотири, який пропонували молоді, і там за перші місяці що чотириста людей мотивували піти. Як той контракт? Нормально, все. Історія закінчилася. Більше нема про що звітувати. А що ж так? Тож, коли казали, що не піаром треба займатися, а мотивацією, влада якось дивно це ігнорувала. Але зараз вже мовчать. Поясню.
чотириста людей на фронті – це добре, це півбатальйона, але для фронту загалом це ніщо. Окрім, окрім того, у нас є величезна кількість людей, які сьогодні навіть не зареєструвалися у не те що Резерв Плюс, а взагалі десь в Т Ц К, і близько декількох мільйонів людей, які не мають обмеження для служби в З С У, просто не служать. І знаєте, якщо хтось їх засуджує, а, то це правильна історія, тому що ти ж повинен захищати свою країну. Вони ж не розуміють, що якщо Україна програє, і дійсно рано чи пізно росіяни зможуть захопити то місце, де вони знаходяться, то ніхто не буде їх запитувати, зареєструвались вони в Т Ц К чи не зареєструвалися. Їх просто загребуть, як гребуть зараз на окупованих територіях Запорізької та Херсонської області. Гребуть і кидають на фронт. І от це треба зрозуміти. Якщо ти не хочеш захищати свою країну, ти будеш захищати ворога. Або атакувати в рядах ворога а, своїх колишніх співгромадян. Це страшна ситуація. Страшна, але це факт. І або ми його приймемо і почнемо з цим працювати, і тоді ми побачимо, як кількість піхоти у нас стає більшою. До речі, не лише піхоти не вистачає, ви навіть не уявляєте. І ремонтників не вистачає, і водіїв не вистачає, не вистачає зв'язківців, медиків, не вистачає на всіх ланках. Це теж, до речі, велике питання, тому що людям треба пояснювати, не всі повинні бути піхотою. Величезна кількість посад знаходиться якраз не в окопі. І це теж треба розуміти. Тому цим повинна займатися влада, а саме уряд. Але тут є проблема. Ну як уряд буде мотивувати а, українців мобілізуватися, якщо брат очільниці уряда ухилянт? Так, це з'ясувалося вчора, більше того, це стало дуже гучним скандалом. І а, перед тим, як перейти на цю тему, я хочу тільки сказати, коли пишуть наші військові, що, наприклад, росіяни мають просування біля Соболівки на Куп'янському напрямку, коли пишуть про те, що у росіян є просування біля населеного пункту Біла Гора на Краматорському напрямку, коли є а, проблема з населеним пунктом Торецьк а, і мають просування з населених пунктів Петрівка та Щербинівка на Торецькому напрямку, то це ж величезні проблеми. А коли на Покровському напрямку вони просуваються біля населених пунктів Котлина, Удачне і Новосергіївка, то це хочу пояснити для всіх. Це не тому, що в них кращі війська, краща підготовка, краща зброя, чи вон звитяга в, у війні в них на порядок вище. Ні.
Це тільки тому, що в них їх більше, а нас менше. А менше нас ще й тому, що є не дуже розумні, скажімо так, командири, до яких мало хто хоче йти. І їх керування призвело до катастрофічних наслідків. Про це теж треба говорити, не мовчати. Так от, ситуацію можна і треба змінити. Якщо мовчати і не реагувати, ні, вона не зміниться. До речі, мені кажуть, навіщо ти про це кажеш? Мобілізація – непопулярна тема. Ну так, тобі легко, ти служив, списаний, але ж це все одне, ти ж підеш у владу. Ні, не піду. Ще раз кажу, я тому і кажу, що зрозумів, мені мій, мій рейтинг до одного місця. Це Зеленський чіпляється за владу, це інші хочуть залишитися у влади і щоб не бити по своєму рейтингу. А я хочу, щоб Україна залишилась. Бо якщо все буде йти так, як є, то за декілька років можуть вибори пройти в Україні в Держдуму, а не в Верховну Раду. І це треба розуміти. І це не перебільшення, не лякалка, це факт. Для того, щоб це зрозуміти, треба просто провести аналіз ситуації. Так от, зрозумійте, в ресурсній війні у росіян ресурсів більше, це правда. Але якщо б у нас була піхота, якщо б а, люди мотивовані захищали б країну сьогодні, то ми б вже незабаром бачили, як стабілізувався фронт і як росіяни самі пропонують закінчення війни. А зараз їм не потрібно це, бо вони просуваються. Просуваються. А зупинити їх, як завжди, може піхота, яка підтримана дронами, артою і всім іншим. І, до речі, добре забезпечена піхота. Що там з забезпеченням, це окреме питання. Але давайте поговоримо про те, все ж таки, як буде мотивувати наша прем'єрка українців служити в Збройних силах, якщо її особисто брат не служить. Так от, Юлія Свириденко підтвердила, що її рідний брат, який не служив, проживає за кордоном. Тож у прем'єрки брат ухилянт. Більше того, він не повернувся служити в Україну, і вона ніяк це не може пояснити. А під час молитовного сніданку в Києві Радіо Свобода поставила запитання пані Юлії. Вона відповіла, але не відповіла, чому він не повертається. Каже, живе за кордоном. Так, зрозуміло. А як Юлія Свириденко взагалі може це пояснити? Ніяк. І, до речі, про це вона раніше мовчала. Якщо б не спливла ця інформація, то Юлія Свириденко і далі тишком-нишком мовчала. Але як морально вона може тоді займати посаду прем'єр-міністерки? Дивіться, в мене нема питань до тих, хто служив в Збройних силах, списаний і поїхав за кордон. У мене нема питання до тих, хто давно живе за кордоном. Але коли в двадцять другому році людина поїхала і не повертається, і вона брат прем'єр-міністерки, в мене велике питання, а як вона, Свириденко, буде тепер мотивувати українців, розповідати їм, що треба мобілізуватися, коли її особисто її брат не служить і знаходиться за кордоном?
Е, до речі, тепер стає зрозумілим, чому питання демобілізації, а також самої мобілізації не дуже важливе їй. Ну, братюня ж, який був депутатом Чернігівської обласної ради і представляв «Слугу народу», так, не дивуйтесь, теж «Слуга народу», ну і зрозуміло, а, не служить. Тому ротація йому на фронті не потрібна, демобілізація йому не потрібна, ну і навіщо їй тоді хвилюватися, хай залишається все як є. Але, до речі, ця історія ріднить її брата з чотирьохразовим ухилянтом. Прем'єрка сказала, що її брат виїжджав до, не під час повномасштабної війни, а до початку вторгнення. На уточнюючи питання, коли саме, і про те, чи відповідає дійсність інформація, що брат Свириденка не повернувся в Україну, вона сказала, що просто проживає за кордоном. Не відповіла конкретно. До речі, багато хто зі слуг виїжджав і вивозив свої сім'ї напередодні а, повномасштабного вторгнення. Виїжджали і високопосадовці ес бе у, які потім з'ясувалося, були зрадниками, той же самий генерал Наумов. В, в, виїжджали родини міністрів, родини депутатів, і не лише від О П З Ж і слуг. Але ще раз кажу, а Зеленський в той час пропонував українцям готуватися до травневих шашликів. Тому, ще раз, повертаючись до цієї історії, цікаво, що брат прем'єр-міністерки не повертається а, в Україну, і це стає мотиватором українців робити так само чи ні? От напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цієї історії. Чи це мотивує вас, ті, хто знаходиться за кордоном, повертатися, і чи є цей приклад тим, який мотивує приєднуватися до Збройних сил України? Відверто це дратує. Мене це дратує, може вас ні, не знаю. І, до речі, коли кажуть, вона не відповідає за брата. Просто громадянка України Свириденко не відповідає, але вона прем'єр-міністр. З неї з... значно більше спрос. Більше того, вона а, керує країною і вона повинна забезпечувати м, мотивацію українців, мобілізуватися. Вона повинна цим займатися. Її уряд повинен цим займатися. А як вона буде це робити? Велике питання, величезне. А ще я можу сказати, що в Збройних силах України сьогодні служить велика кількість колишніх, і служили, до речі, депутатів, міністрів, дітей міністрів, дітей е, служать і е, генералів дітей. Це все є.
Але ж питання до нашої влади, чи може представник влади а, нормально себе почувати, якщо його рідні не причетні до Сил оборони України? В мене відповідь є. Напишіть, як ви вважаєте, чи може а, представник влади вважатися нормальною владою в Україні, коли країна б'ється за виживання, а не він, а не його рідні не причетні до Сил оборони України? Напишіть, може бути він владою, чи не має права він бути владою? Напишіть, як ви вважаєте. Мені цікаво, справді цікаво. Але ще раз кажу, я особисто знаю, хто з цієї влади, справді знаю, чиї рідні служать. Діти, чоловіки, дружини, до речі, теж, знаю це. Знаю, хто з депутатів справді служить, а не намагається відмити свій, свою репутацію, яка замарана корупцією. Знаю, ну, наприклад, Роман Костенко служить в Збройних силах. Лозинський Роман служить в Збройних силах. Ще раз кажу, але в мене велике запитання. Як ставитись до цієї історії? В мене це викликає відразу. А у вас як? Ну, напишіть про це, мені цікаво. І ще одне яке запитання в мене є, оце особисто, це мені, що вона ж мовчала про це. Раніше ніколи не казала, навіть не засуджувала. Якщо вона вийшла публічно, сказала, я засуджую цю ситуацію, мені соромно за брата. Ні, вона мовчала. І коли це спливло, от тоді вона почала нервуватися і реагувати. Тож, якщо нервує, то знає, що вона не права. Бо інакше б вона посміхнулася і сказала, та ви що, да я взагалі його давно ж засудила, і він... А хоча у нас так багато хто, у нас дуже люблять розповідати одне, а робити геть інше. І сьогодні президент, який пропонував українцям готуватися до травневих шашликів, розповідає, що не все так добре. Ну да, ну да, розуміло. Гаразд, крокуємо далі, але ця історія, вона приділяє, ми їй будемо приділяти увагу, і вона привертає увагу до себе через, ну, саму ганебність ситуації. А, до речі, впевнений, що сьогодні включиться антикриз, впевнений, що сьогодні ми побачимо, як а, деякі військові, які причетні до деяких держструктур або ведуться Банковою на вибори, деякі а, громадські діячі скажуть, відчепиться від Юлії Свириденко. Дивіться, а, від неї можна відчепитися. Краще Україні від цього стане, бо вона ж завжди робить не так, як краще Україні. Коли Зеленський атакував НАБУ і САП, вона казала, що це не можна робити? Ні, вона підтримала, мовчки, але підтримала. Коли Зеленський не хотів з Єрмаком призначати нового очільника БЕБ, вона їх підтримала і казала, є маса законних причин не призначати, а потім призначила під тиском європейців і вулиці. Коли, да вона постійно так робить, тільки під тиском наша влада щось робить. І зрозумійте, поки будемо толерувати цю історію і казати, що хтось за щось не відповідає, ще раз, сестра не відповідає за брата, але прем'єр-міністр відповідає за те, що його, її, вибачте, її родина не причетна до Сил оборони України.
От до схематозу, я впевнений, згодом ми дізнаємось, хто де причетний. А от до сил оборони, якщо не причетний політик, який керує сьогодні країною, то мені взагалі стає питання, чи його це країна? Е, відповідь, до речі, напишіть самі. В той час The Guardian опублікував статтю про Валерія Залужного. Там є декілька цікавих моментів. Наприклад, у листопаді двадцять четвертого року Єрмак запропонував Залужному приєднатися до політичної команди Зеленського перед майбутніми виборами, але отримав жорстку відмову. До речі, після цього візиту ЗМІ, які близькі до Офісу президента, а також багато говорячих голів і ботів почали розповсюджувати інформацію, що Залужний погодився. Навіщо це зроблено? Ну, з двох речей. По-перше, все ж таки підтягнути рейтинг влади, по-друге, дискредитувати Залужного. Що він погодився і залишається? Ні, не погодився. І Guardian про це пише. А, але найцікавіше, що навіть пропозиція отримати якісь посади, дуже високі посади в Україні, не знайшли підтримки у Залужного. Це говорить про дві речі. Перше, його купити не можна. Друге, він не бачить себе в команді ці, ці, цієї влади. Він готовий служити державі, і він це робить, але бути в команді цієї влади, яка замарана не лише корупцією і невиглаством, не лише дурними рішеннями, а й толерантним ставленням до корупціонерів і атаками на антикорупційні органи, Залужний вже тоді відмовився. Мабуть, все розумів, і його світогляд не дав йому можливості приєднатися до цієї команди. Далі. Залужний обіцяв Зеленському не критикувати Зеленського, доки триває війна. І це зрозуміло, він державний службовець. Але ще раз кажу, а тут цікава ситуація, що я з багатьма роз, говорив, розмовляв, і вони кажуть: Слав, ну дивись, от ми знаходимося на своїй посаді, ми робимо справу, яка потрібна державі. Якщо ми будемо критикувати і казати, от Зеленський тут сфакапив, тут, нас швидко знімуть. Пригадай історію Пристайко. Він просто трохи прокритикував, миттєво зняли з посади. Україні від цього стане краще? Ні. І це зрозуміла позиція. Люди повинні, держава повинна працювати. Якщо на місце когось розумного призначать якогось чергового Тищенка або Безуглу, країні краще не стане. А найцікавіше для мене історія, і це про моральний світогляд, це коли Венс зателефонував Залужному після сварки Зеленського з Трампом в Білому домі і е, хотів дізна... для того, щоб знайти альтернативу і підключити його до процесів. Тоді республіканці хотіли взагалі позбутися якось Зеленського, і це показує, до речі, як вони ставляться до електоральних всіх процесів. Це дуже погана історія, дуже погана. Але це показує, як відреагував а, Залужний. Він відмовився від цієї розмови. Взагалі відмовився. І це теж про моральні принципи, бо він не хотів, щоб його залучали до а, різних таких інтриг і не вважав це правильним. А, коли м- Зеленський прилетів в Лондон, то навіть після всього Залужний не тільки протягнув йому руку, потиснув його, а виклав цю фоточку і пояснив, що ми пройдемо разом. Чому? Тому що, як би він не ставився особисто до Зеленського, але він розумів, що в той момент це був президент, і це, я, я ж кажу, президента ми можемо підтримувати, коли це він робить все потрібне для України. І коли Україні потрібне єднання. Але е, Зеленський це не оцінив. А Залужний принципово підтримав саме президента в той момент, тому що це посада. Зеленський піде, а інституція повинна залишитися. І повага до інституції повинна теж залишатися. І підтримка до інституції. От інституцію підтримувати варто. А от те, що ми бачимо зараз, це окрема історія. Ну і головніше, що Залужний припускається, що на виборах може позиціонувати себе як жорсткого лідера, таким, який він і є, лідера воєнного часу, який не допустить нового етапу війни, але пообіцяє не чотири тисячі євро зарплатні вчителям, не мільярд дерев, не кінець як чогось, чого не буде робити, а пообіцяє те, що виконає. А саме важку працю на відновлення країни і гарантію того, що він не допустить нового етапу війни з Росією, унеможливить напад Росії через посилення України, а значить будуть кров, піт і сльози. Це те, як, який порятунок нації обіцяв британцям Вінстон Черчилль. І, до речі, врятував не лише націю, а й країна вийшла переможцем. Ну, різні підходи у Залужного і Зеленського, ми це бачимо. То що я можу сказати? Стаття, яка вийшла, вона демонструє два моменти, два дуже важливих. Перше, Залужний державник, і в нього є світогляд і принципи, від яких він відходити не буде. Навіть якщо йому будуть щось пропонувати, там, підтримку міжнародних кол, посаду прем'єра, міністра оборони, голови ер ен бе о, все що завгодно. Ні, його це не цікавить. Він тридцять один рік віддав служби в Збройних силах України для того, щоб країні служити і захищати. А зараз він, якщо і піде на вибори, або не так, коли він піде на вибори, я впевнений, що він зрозуміє, що він потрібен країні і піде, він не буде займатися популізмом. Чи підтримуються громадяни України? Не знаю, кажу відверто, але якщо українці хочуть, щоб країна вижила, то вони будуть віддавати свої голоси не за слащаві обіцянки, які ніхто не буде виконувати, не за а, тих, хто буде займатися популізмом, а за того, хто пообіцяє і знає, як виконати обіцяне, і знає, як унеможливити новий напад Росії на Україну, і знає, як зробити Україну сильнішою. До речі, в цій статті був ще один цікавий момент, що тільки Залужний і Резніков вимагали з двадцять першого року від Зеленського готуватися до війни, а він ігнорував і відмовлявся. І більше того, в статті розповідають про сварки на постійних на радбезах, на ставках і все інше. І що саме це призвело до остаточного конфлікту між Залужним і Зеленським, тому що Залужний був єдиний, хто казав ні Зеленському. До речі, на тому радбезі двадцять другого лютого двадцять другого року, коли Залужний вимагав введення військового стану і початку розвертування всіх військ, був ще і Олексій Резніков, це теж треба казати, який вимагав цього. А Зеленський сказав ні. Готуємось до травневих шашликів, бо інакше буде паніка. Доготувалися? Ну от це, до речі, і відповідь на те, як Зеленський, Єрмак, Арахамія, Стефанчук готували, і Шмигаль, ми не забуваємо, готували країну до повномасштабного вторгнення. Всі все згадали? Не забувайте це, це дуже важливо. Друзі, я вам дякую, що вас стало більше, що ви дивитесь цей ефір. Єдине невелике прохання. Будь ласка, будьте активні. Каналу потрібна ваша підтримка. Так працюють алгоритми YouTube. Тому, будь ласка, поставте зараз вподобайку, підтримайте канал. Я вам щиро за це дякую. Дякую, що дивитесь, і дякую, що не забуваєте, що без вашої підтримки канал просто зникне. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що почули. До речі, напишіть в коментарях, чи не лякає вас те, що Залужний пропонує от, жорстке майбутнє, але майбутнє, коли країна виживе і постане. До речі, він каже, що майбутнє України як у Ізраїля. Це оточення ворогами, але гроші і сили на оборону і розвиток всередині країни, коли успішна країна всередині і успішна країна назовні. Тому пишіть про це, чи лякає вас такі, таке майбутнє, чи ні.
Бо я знаю, що багато хто каже, та ні, ми хочемо щось таке, що було як от у дев'ятнадцятому році, що пообіцяли щось веселе, хоч поржати. Ну, поржати навряд чи найближчі десятиріччя нас вдасться, але країна може вижити. Пишіть про це в коментарях. Ну і напишіть, звідки дивитесь цей ефір. Давайте проведемо перекличку. У нас давно такого не було. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Країну, місто, селище, континент, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть зараз в коментарях. Е, і подивимось, де, звідки вас найбільше. От вітання Прикарпаття. Супер. Е, все. Більше я бачу, що Братислава. Супер. Ізраїль. Е, пишіть, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, а ми далі проаналізуємо географію наших глядачів. А, Вінниця, Кушугум, до речі, Запорізький район, Золочів, Німеччина, Суми. Дякую, дякую, що активні, дякую, що не пасивні, дякую, що ви дійсно підтримуєте канал. Це важливо.